Мне нравится танцевать.
Соня хочет заниматься на танцы, нравится.
Соня хочет заниматься на танцах.
Приходит к молодежи, да, танцует, да, общается.
Это приходит к молодежи. Танцует. Общается.
У Дніпрі соціалізують підлітків з аутизмом. Їхні батьки заснували громадську організацію та відкрили групу танців. Леся, мати дівчини з аутизмом, розповідає, доньці зараз вісімнадцять років. Про діагноз дізналася, коли їй було п'ять. Через особливості поведінки дочка майже не могла виходити на вулицю.
Вже п'ятий рік ми сюди ходимо, є деякі результати. Вона почала дивитися, як виглядають інші діти. Поведінка в нас нормалізувалась. А коли заходимо ми в транспорт, вона вже веде себе гарно.
Сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять.
Сергій Молчанов тренує особливих підлітків близько п'яти років. Це, каже, допомагає їхній соціалізації.
Тут вони отримують досвід взаємодії, який важко отримати там, де там їдуть там десь транспорт, чи так, так не заговориш з простою там людиною не завжди. От. А тут вони спілкуються, і тому їм легше вже спілкуватися там.
Ідея організувати танці для особливих дітей виникла у Наталії Живової. Вона сама є мамою дитини з аутизмом. Чотири роки тому заснувала громадську організацію. Каже, захотіла допомогти своєму сину соціалізуватися.
Тому що діти з аутизмом, у них часто є така, так, такий момент, що вони індивідуально, вони щось можуть, але коли вони всі, всі разом, їм важко взаємодіяти між собою.
Зараз, каже Наталія, в Україні близько двадцяти тисяч людей з аутизмом. На Дніпропетровщині понад вісімсот. Надалі в організації планують подаватись на гранти до українських та міжнародних асоціацій, аби продовжувати свою діяльність. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.